Накипіло вдень.
Кирило Лукаш, так мене звати, це «Накипіло вдень», і ми говоримо з бойцем полку Калиновського, це білоруський полк, сформований з білорусів, які виступають на боці України і воюють проти імперії. Я думаю, що це слово ми сьогодні будемо називати достатньо часто. Отже, Олег Овчинников, наш сьогоднішній гість. Олеже, привіт.
Вітаю всіх, слава Україні, жыве Беларусь.
Героям слава! Як треба відповідати на «Живе Білорусь»?
Або жыве, або жыве вечна.
Живе вічно. Ми будемо говорити з моїм сьогоднішнім гостем двома мовами. Я буду говорити українською, а мій гість сьогоднішній буде говорити білоруською. І мені здається, це така якась дуже цікава історія. Ми з вами якось говорили, що найближчою мовою до української, відповідно, є білоруська, і для білоруської українська. Ми це сьогодні доведемо. І більше того, я таку цифру бачив, що 78% 80?
Больше. Трошки більше. Так.
<laughs> Ну, ми кажемо тут в Україні 78, ви в Білорусі 80 відсотків спільної лексики. Тому ми багато що абсолютно спокійно розуміємо одне одного. Ну і ось перевіримо цей факт в нашому сьогоднішньому етері. Окей, поїхали. Я хочу одразу спитати, як сталося так, що ти зараз воюєш на боці України, ось в цьому знаменитому полку, і яка твоя особиста історія?
Ну, калі пачынаць, то трэба пачаць, напэўна, з 2014 года, таму это доўгая гісторыя. <laughs> Ну, моя асабістая гісторыя пачалася якраз такі ў канцы 2013 года, калі я першы раз прыехаў на Майдан у Кіеў. Прыехаў я у 31 снежня, это грудзень па-украінску, і ад'ехаў потым у Беларусь я 2 студзеня, то бок січня. Потым прыязджаю я ў Беларусь і, ну, разумею, што в Украіне адбываюцца такія, ну, лёсавызначальныя, так, ну, гістарычныя падзеі, рэальна, ўжо тады это было бачна, што это падзеі, якія, ну, можна перавернуць ход гісторыі ўсёй Усходняй Еўропы. І ў Беларусі ў той час нічого такого асабіста не адбывалася вялікага такого, ну, як я так думаў тады, так было бачна для мяне асабіста. Ну, я вырашыў паехаць яшчэ раз на Майдан і бачу абвестку: 19 січня всі на віче. Ну і я падумаў, што трэба ўсё ж такі ехаць на Майдан, і думаў, што пабуду на Майдане там 2, максімум 3 дні, пабуду на веча, думаю, пагавару з тымі, з кім пазнаёміўся той раз яшчэ, Пагавору яшчэ там, пабуду яшчэ з беларусамі, з якім тады пазнаёміўся. Ну, але так сталася, што паездка, якую я планироваў на максимум 3 дні, мяне расцянулася до 10 лютага 2014 года. Ну, амаль месяц пабыў на Майдане, да. І то, напэўна бы, я б не паехаў бы дадому, калі б 11 лютага мяне б не быў дзень нараджэння і мне трэба было пашпарт мяняць, таму што па закону Беларусі, калі спаўняецца 25 гадоў, то трэба новы пашпарт рабіць сабе. Ну і ў выніку я прыязджаю ў Беларусь 11 лютага раніцы, я заходжу ў наш пашпартны стол, пішу заяву, каб мне за 2 тыдні па ускоренай працэдуры зрабілі пашпарт новы. Я ж планаваў, што тыпу я атрымаю пашпарт, вярнусь зноў на Майдан. Так, і вось, і, карацей, першы тыдзень праходзіць нармальна, ціха, спакойна, і до конца другого тыдзня мне паступае інфармацыя, што мной ўжо цікавяцца <laughs> наши так званыя органы, так званыя. Ну, я што 27 числа забіраю свой пашпарт у руки і з майго горада еду да Гомеля, а з Гомеля на аўтобусе уначы праз мяжу, ну, праз мяжу украінскую, і выходит так, што з 1 сакавіка, это беразень па-украінску, я пастаянна на тэрыторыю краіны ўжо, і з того часу я не выязджаў з тэрыторыю краіны, пастаянна быў в Украіне. Ну, а тое, што ў 22 годзе будзе паўнамасштабнае, ну, тыя беларусы, якія тады былі у Киеве, ну, з нас ніхто не сумняваўся, што такое будзе. Ну, але асабіста я думаў, што у нас хаця бы ёсць яшчэ запасе один месяц хаця бы, што мы яшчэ, ну, больш-менш падрыхтавацца успеем. Але так сталася, што паўнамасштабныя баявыя дзеянні пачаліся менавіта вот раніцай 24 лютага, і, можна сказаць, з першых дзён мы все пачалі змагацца разам, беларусы.
А скажи, ти до повномасштабного вторгнення ви не брали участі в АТО?
Трошкі браў, зусім мала. Это быў лета 2015 года. Чаму 15 года? Тому что я, ну, пазней расскажу. Лета 15 года трошачкі, зусім трошачкі, і потым лістапад 2016 года таксама вельмі трошачкі мала. Таму я асабіста такім асабліва вялікім баявым досведам я не лічу, поэтому я про это асабліва нідзе не кажу фактычна. Ну, для мяне асабіста баявы досвед пачаўся вот менавіта, калі пачалася паўнамасштабная вайна, вот зараз вось, 23 годзе. А чаму 15 менавіта пашоў? Таму што якраз у сакавіку 14 года мы з групай нашых беларусаў падавалі дакументы на бежанства ва Ўкраіне, і нам параілі, тыпу, ну, нікуды не лезці, бо могуць вам адмовіць у бежанстве. Але <laughs> нават калі мы нікуды не лезлі, нам все адно усім нашым беларусам адмовілі ў бежанстве ва Ўкраіне, на жаль, вялікі. Мяне ж, ну, я ж пратрымаўся сама доўга, мяне адмовілі у Пачатку лютага 15 года в бежанстве. Да, потым мы хадзілі да іх у ДМС з
А яка мотивація? Ну, ясно же.
А я зараз скажу, яка мотивація.
Ага, ну бо нам цікаво, яким чином це відбувається. Тобто ми розуміємо, що це вже Україна після Революції Гідності, вже ніби все має
Мы таксама на это спадзяваліся, не паверце, мы таксама думалі, што постмайданная Украіна, яна будзе ўдзячна тым беларусам, якія змагаліся за яе на Майдане. Мы думалі, што постмайданная Украіна, про якую, прабачце за такое слово, абсіраў Лукашенко в сваіх СМІ, но яны не будуць супрацоўнічаць з Лукашенко. Мы спадзяваліся на это. І поэтому мы, ну, натуральна падалі дакументы на бежанства в Украіне. Але, як я уже казаў, мы потым хадзілі да іх разам з дэпутатамі Верховнай Рады, хадзілі з Міколай Каханюскім, ныне пакойным, на жаль, хадзілі з журналістамі да іх в ДМС, Дзяржаўную міграцыйную службу, і самым крайнім раз, як мы да іх прыйшлі, это быў пачатак сакавіка, беразня. Нам сказали открыто, что команда сверху, белорусам ничего не давать. Это был 15 год, это, так сказать, разгар дружбы с Лукашенком.
Це не момент, наприклад, якоїсь бюрократичної історії, це саме політичний момент.
Не, не, Нам сказали прямо. Да, это палітычны момант был, фактычна, да. Нам сказали прямо это.
Ясно. Ну і ми пам'ятаємо Мінські домовленості, всі ці історії можемо звести в якусь таку єдину канву і зрозуміти, що відбулося насправді.
Так. Да, на жаль.
Окей, 22-й рік, ви йдете воювати. Сьогодні воюєте на боці України проти спільного ворога. Я завжди це полякам говорю, я завжди говорив це білорусам. Я взагалі прихильник цієї старої ідеї сторічної давнини Балто-Чорноморської осі. Я, до речі, багато хто з поляків, вони ж не називають Білорусі. А я завжди називаю, кажу, що якщо і не буде там Білорусі, то це буде неповна історія. Вона просто не відбудеться без цієї країни. А вони, звичайно, аргументують: ти бачиш, що там? Я кажу, я все розумію, але не відбудеться, бо Балто-Чорноморська вісь, вона передбачає Білорусь обов'язково в своєму складі. Це і такий союз гіпотетичний. За що ви воюєте сьогодні?
Калі коротко казаць, то мы ваюем за Беларусь ва Ўкраіне, таму што мы разумеем, што без перамогі ва Ўкраіне не будзе перамогі і для Беларусі, таму што адзіная прычына, чаму Лукашенко да сённяшняга дня ва ўладзе Беларусі, это актыўная падтрымка з боку Расіі. Калі не будзе падтрымкі з боку Расіі, тады Лукашенко не падтрымаецца і пару дзён.
Знаєш, хочеться задати наступне питання тобі. В Даруй, якщо воно прозвучить не дуже, скажімо так, коректно. Але ми нині воюємо разом з вами проти Росії, і ми воюємо не проти Росії, а проти Путіна.
Не, Ми якраз таки воюємо проти Росії.
Чи ми воюємо проти Росії?
Якраз Таки.
Правильно.
Так,
От, я хотів, щоб ти це просто сказав.
Ми воюємо проти Росії.
І в даному випадку тоді, переклавши це на Білорусь, якщо ми говоримо, ти говориш про Лукашенка, і дуже часто в мене моя сестра, вона після тих подій зараз живе в Турції, причому харківці здають їм квартиру, якось так випадково вийшло, вони не змогли повернутися. Не те, що не змогли, вони зараз не хочуть повертатися, бо там небезпечно для них після їхньої участі в тих подіях нещодавно, не так давно це було насправді.
Так.
От, але наскільки ми розуміємо, що ми воюємо не проти Путіна, а проти Росії. Ми бачимо, що відбувається там, наскільки людей, які підтримують імперію, і війна в Україні триває, як ми кажемо, не з 22-го, не з 14-го і навіть не з 1918 року, а набагато більше. Населення Білорусі, за яку воюють, чи вони такі самі, як росіяни? Бо так нам здається тут, та? Я знаю, і мені подобається там, я навіть знаю, що таке Тарашкевиця, розумієш, тому я слідкував за Білорусією, за її культурою, і для мене є відмінність. Але з більшості людей здається, що це там такі самі, як росіяни, які підтримують і Лукашенко, і війну, і так далі, так далі, так далі, так далі.
Зусім не, якраз таки сітуацыя ў Беларусі, сітуацыя Расіі у корне зусім розная, нават сказал бы, наадваротная сітуацыя, калі для Расіі Пуцін является не дыктатарам, а менавіта прадуктам самой імперскай думкі Расіі. Там якраз таки Пуцін трымаецца не за кошт войска сваіх і спецслужб, а якраз таки за кошт свайго рэальнага аўтарытэта, таму што яго рэальна вялікая колькасць падтрымліваюць людзей. І называць рэжым дыктатарскім в Расіі не дужа правільна, это больш аўтарытарны рэжым, таму што он трымаецца не на падтрымцы сілавікоў, а якраз таки на падтрымцы вялікай колькасці насельніцтва в Расіі. І Пуцін з'явіўся не проста так, ну, на месцы яго мог быць любы палітык, таму што само грамадства расійскае, яно не прымае дэмакратыю. Но ніколі ў Расіі дэмакратыя надоўга не затрымлівалася. Калі ў Расіі кароткі перыяд была нейкая дэмакратыя, потом зноў наставала вялікая жорсткая такая дыктатарская сіла, якая трымалася вельмі доўга. Дэмакраты ў Расіі ніколі надоўга не трымаюцца, таму што, ну, это уже в менталітэце расіянаў, разумееце, ну, это, можно сказать, это бачна па гісторыі самой России, это па гісторыі.
Ну, Українці люблять дуже свободу, і це наш дар і прокляття, насправді.
Ну да, в адрозненне ад расіянаў. Но беларусы так сама любяць свабоду, таму тут украінцы не такія ўжо і адзінокія.
Скажи, будь ласка, а війна повномасштабна, вона хитнула якісь терези в Білорусі по відношенню до Росії і Путіна? Я все одно розумію, що багато є зв'язків.
Само собой, так.
От є, грубо кажучи, я люблю спрощувати. Тобто є таке, що людина сиділа і завжди казала, от Лукашенко козьол, а Путін от молодець, він таке будує, там, взагалі Росія, нам якось туди ближче, ніж до Польщі, нам якось туди хочеться, а от почалася повномасштабна війна, і ця умовна людина каже, о, ні.
Само собой, так. Это калі браць сітуацыю падтрымкі альбо любові ў беларусаў да, можна сказать, да Расіі, якраз такі вочы беларусам на Расію адкрыла якраз такі пратэсты ў Беларусі, якія пачаліся ў 20-м годзе. Асабліва калі Пуцін афіцыйна заявіў, што ён падтрымлівае Лукашэнку, што ён сфармаваў корпус сілавікоў, які, калі неабходна, будзе змагацца на баку Лукашэнкі. Тады это, можно сказать, вочы пашлі адкрывацца. Якраз такі 23 год якраз такі паказаў беларусам, што такое ёсць Расія. Якраз такі дзякуючы 22 году беларусы зразумелі, што ўсё ж такі Расія гэта не нейкая такая субстанцыя, якая дапамагае выжываць Беларусі эканамічна і ў іншых сферах. Это ўсё ж такі краіна, якая знішчае народы, якія жывуць побач з Расіяй. Это Расія, это краіна, якая знішчае і саміх беларусаў, і якая з'яўляецца насамрэч ворагам беларусаў.
Угу.
Таму якраз такі і 20 год паказаў, што такое Расія, а 23 год яшчэ больш упэўніў беларусаў, што такое Расія.
Це от цікавий феномен насправді, тому що я боюся переплутати прізвище. Якраз в 2014 році, коли я був на Майдані і працював з радіостанцією «Голос Свободи», до нас туди в профспілки, в нашу таку виїзну студію приходили білоруські люди і Сівчик, по-моєму, його прізвище.
Угу. Так, есть таке, так.
І ми багато, у нас було, по-моєму, 3 чи 4 за ці місяці етери з ним. Він так приїжджав, або навпаки, він, по-моєму, жив, йому не можна було в Білорусь.
Угу.
По-моєму, я вже не пам'ятаю цих подробиць, але ми з ним багато говорили, і він каже, розумієте, тут історія зовсім інша, бо з вас намагаються зараз ззовні, ну, хоча це Революція Гідності, зробити нас.
Так.
Я кажу, що ви маєте на увазі?
Угу.
Він каже, маю на увазі, що оці стрічки, які ти приніс сьогодні з кольорами національного прапору Білорусі, це білий-червоний, біло-червоно-білий.
Біле-чорно-біле.
Ну да, то поляки, <laughs> ясно.
Угу.
Біло-червоно-білий, він каже, за це можна сісти в тюрму в Білорусі. І він каже, і Росії це вдалося зробити в Білорусі, а у вас ні. І тому ви за це ніби. Скажи, оце є, це формулювання, воно правильно вдалося вже? Це доконаний факт? Чи все ж таки, якщо зараз батальйон, який воює на боці України, і, як я завжди кажу, ми здобудемо перемогу, бо якщо ми її не здобудемо, нас не буде. Тут все, по-моєму, дуже просто. І потім можна буде уявити собі, що протягом якогось часу, все одно час буде потрібен, Білорусь розквітне з мовою білоруською, розквітне з національними символами, з гербом Погоні і все решта.
Безумоўна, таму што насамрэч Лукашенко якраз такі з'яўляецца тым ступарам, які зараз забараняе і развіццю беларускай культуры, забараняе развіццю і беларускай мовы, які з'яўляецца, ну, фактычна ворагам усяго беларускага. Таму што Лукашенко знішчае ўсё беларускае ў Беларусі, пачынаючы з самага першага дня свайго ва ўладзе. І ён жа ж, дзякуючы яму, і быў праведзены адзін з рэферэндумаў 95 -го года, згодна з якім дзяржаўная сімволіка беларуская, это герб Пагоня і бел-чырвона-белы сцяг, былі памененыя на відазмененую сімволіку БССРаўскую. Дзякуючы яму у 96 годзе таксама праведзены яшчэ адзін рэферэндум, адзін з пытанняў з якіх было это змена даты святкавання Дня незалежнасці з 27 ліпеня, то бок даты, калі была прынята дэкларацыя незалежнасці Беларусі ў 90 годзе, на 3 ліпеня, день освобождения города Минска от немецко-фашистских захватчиков.
Ой, дуже нам знайомі ці всі історії. Так.
Да, ён жа ж, дзякуючы яму фактычна, як я ўжо казаў, і дзякуючы этому рэферэндуму расійская мова атрымала статус другой дзяржаўнай, што дазволіла зараз мець такую сітуацыю ў Беларусі, што мы не маем ніводнага дзяржаўнага СМІ на беларускай мове, ніводнай школы беларускамоўнай, ніводнага універсітэта на беларускай мове, ніводнага каледжа, і вся армія, міліцыя, все дзяржструктуры працуюць толькі на расійскай мове. Там патрабаваць ад іх бланкі на беларускай мове, ну, просто немагчыма, таму што іх просто не існуе прыродзе. Таму, як я казаў, так, калі не будзе Лукашэнкі, то мы вельмі хутка павернем і сваю культуру, і сваю мову, і сваю сімволіку.
Це дуже важливо, мені здається. Я ще раз нагадаю мою тезу, вона не тільки моя, але я просто не теж стою, про необхідність того, що у нас про необхідність того, що Білорусь має бути вільною для того, щоб сформувати ту мрію, до речі, сенатора Бжезінського, який писав, що замість того, щоб вливати гроші в план Маршала і Західну Європу, треба було проводити грошима великі історії, які би могли би статися на Сході.
Ну, так.
І це така от історія. Ми майже не говорили про Ваш бойовий чин. І, по-перше, я знаю, що не дуже можна про нього говорити, але все ж таки наостанок хочу задати і поставити це питання про те, ну, я його просто задам, а ти відповіси так, як можна і як хочеш. Як ви там?
Тримаємося. <laughs> Тримаємося, бо, ну, нічого у нас не застаецца інша, тому што мы разумеем, для чаго мы тут, мы разумеем, што мы робім, і разумеем, якая наша канкрэтная мэта, канечная мэта. Это вольная Беларусь, поэтому мы зараз тут змагаемся разам з вами.
Це дуже круто, і я дякую за це. І знову ж таки є така надія. Тобі не можна, мабуть, <laughs> сказати, мені можна як журналісту, який має власне судження, але мені здається, що іноді, спілкуючись з вами, здається, що з такою трохи певною заздрістю ви дивитесь на те, що відбувається на Курщині.
Ну, шчыра кажучы, так, трошки, да. <laughs> Хацелася так, конечно, і Беларусь, што было. Але час прыйдзе яшчэ. Час прыйдзе, і мы абавязкова вернемся в Беларусь.
Добре, я дякую тобі за цю розмову. Насправді, мені здається, важливо підсвічувати ці міжнародні історії, які у нас є, тим паче, що в даному випадку ми говоримо про дуже близьку, я не буду казати братську, братню і так далі. Говорили це все життя в Совєтському Союзі, бачимо, що це мається на увазі. Але це, безумовно, дуже цікава історія, дуже цікава мова, яку ми, українці, настільки розуміємо, але говоримо двома, а не придумали собі, давай по-русски поговоримо. Розумієш, і це неймовірна історія двох визначених штук, націй і того, що у нас відбувається. Я нагадаю вам, дорогі наші слухачі, що і слухачки, що у нас був Олег Овчинников, боєць полку Калиновського в нашому розмові. Цю розмову ми давно хотіли, і зрештою вона відбулася. Я думаю, що ви багато почули з того базису, з якого воює і полк Калиновського. Дякую, що був з нами.
Дякую вам. Слава Україні, жыве Беларусь.
Живе вічно і героям слава. Слухаємо композицію, потім переходимо до нової теми в нашому етері.